Дай Боже, друзі, ви на каналі OldBoy UA, де я розповідаю про відеоігри та все, що з ними пов'язано. Сьогодні я б вам хотів розповісти про 10 відеоігор на платформі Steam з українською локалізацією. Проте слід зауважити, що в цьому відео не буде ігор від українських розробників, тому що якщо гра українська і вона при цьому не має української локалізації, ну то це просто дно дніщенське. Тому сьогодні розмова піде якраз про проекти, які не розроблялися в Україні. Але якщо ви хочете поговорити про українські ігри або про неофіційну локалізацію ігор, то залишайте свої коментарі в описі, і я обов'язково знімлю на це відео. Ну а що ж до ігор в даному відео, то вони будуть виставлені в своєрідний топ, але вам варто розцінювати його як підбірку, тому що всі проекти з різних жанрів, з різними атмосферами, з різним настроєм. І, скоріш за все, ваш топ виглядав би зовсім інакше. Майте на увазі, що тут чиста суб'єктивщина. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, я хочу попросити вас, звісно ж, залишити лайк, залишити кілька коментарів та поділитися цим відео в своїх соцмережах, тому що, як показує практика з попередніх відео, чим активніші ви, тим активніше просуває це відео YouTube. Ну а також, звісно ж, якщо у вас є фінансова можливість, то підтримуйте мене на Patreon. Ну що ж, а тепер поїхали до нашого 10-го місця. Відкриває наш суб'єктивний топ гра під назвою Far Lone Sails. Ця відносно нова гра вийшла в 2018 році та була розроблена інді-студією з 7 чоловік під назвою Okomotive. До речі, поки що це їхня єдина гра. Far Lone Sails – це пригодницька подорож на футуристичному кораблі дном давно висушеного океану. Ціль головного героя – не зупинятись в пошуках інших виживших та підтримувати корабель в постійному русі. Під час подорожі нам доведеться покращувати та модернізовувати свій транспорт, щоб він міг долати нові відрізки безкрайньої пустелі. На жаль, локалізація в цій грі займає більш формальний статус, ніж практичний, адже в грі немає ніяких діалогів чи простинів тексту, в ній перекладене головне меню, налаштування і, по суті, все. Але це не робить її поганою. В Far Lone Sails дуже хороша атмосфера. Відчуття смутку та меланхолії буде вас переслідувати на протязі всього проходження. Цьому дуже сприяє музика та візуальний стиль. Найближча аналогія, яка мені спадає на думку своєю атмосферою, це Inside та Journey. Як і у вище згаданих прикладах, Far дуже мінімалістична і лаконічна, без діалогів, без записок чи документів. При цьому дуже цікаво спостерігати за розвитком подій та продуманістю в деталях. І як тільки настане момент, коли ви подумаєте, що ще трошки і стане нудно, гра просто закінчиться. Тому вона і аж на 10-му місці, але всі, хто бажають від гри чогось нового, кому подобається Inside і Journey, я дуже рекомендую додати Far собі в бажане і потім на якомусь розпродажі придбати собі гру.
Наступна в нашій добірці буде ще одна медитативна гра і знову симулятор далекобійника, але цього разу в 3D. American Truck Simulator – це на даний момент остання частина в серії трак-симуляторів від студії SCS Software. Як ви вже могли зрозуміти, це симулятор далекобійника в реаліях американського сьогодення. Ви зможете насолодитись дорогами та пейзажами Каліфорнії, Невади та Аризони. Тому якщо вам колись подобалась гра про далекобійників і ви любите медитативні ігри і не очікуєте від кожної гри блокбастера рівня God of War, то American Truck Simulator стане хорошим подорожнім. Взагалі дуже багато ігор SCS Software мають українську локалізацію. Ба більше, Euro Truck Simulator 2 має навіть фанатські моди з картами України. Та все ж для нашої добірки я вирішив вибрати найновішу гру в серії. Але якщо ви хочете послухати про ті ж модифікації для Euro Truck Simulator, то пишіть в коментарях також, і ми з вами обсудимо, я подивлюся на вашу активність і вирішу, можливо, також зроблю про це ролик. На восьмому місці в нас батько королівських битв. PlayerUnknown's Battleground, він же PUBG, він же PUBG, це перша повноцінна гра в жанрі батл роялю, створена Брендоном Гріном. Ноги цього проекту ростуть з модифікації для Арми, яку також створив Грін. Він довгі роки виношував ідею подібного проекту та відточував її, створюючи різноманітні моди. І коли врешті повноцінна незалежна версія PUBG вийшла в ранній доступ, стався вибух. В неї грали всі, а ті, хто не грали, точно про неї чули. В індустрії настільки знакових ігор було доволі мало. Якби не було PUBG, то скоріш за все не було б і Apex Legends, Call of Duty Warzone, а саме головне Fortnite, який дав потужний поштовх для Epic Games та їх цифрового магазину Epic Games Store. І хоч Гріна вже усунули з керівної посади на проєкті, а сама гра обзавелась такою кількістю клонів і різноманітних версій, що розпорошила всю свою аудиторію по всьому інтернету, все ж це найважливіша гра в жанрі Battle Royale, яка досі розвивається і має своїх незмінних шанувальників. Що гріха таїти, час від часу я також бігаю з підписниками в PUBG на твічі. Якщо вам подобається жанр батл роялю, але ви по якійсь причині досі не спробували PUBG, то раджу вам придивитись до неї на черговому розпродажі в Steam.
Ну або дочекатись, коли вона стане безкоштовною. Українська локалізація, до речі, доступна тільки в повній версії на Steam.
Ну а перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon. Як я вже казав раніше, та більшість з вас, звісно ж, знає, Twitch та YouTube – це основний мій вид діяльності на даний момент. І мені б дуже сильно хотілося, щоб так залишалося надалі. Тому якщо у вас є фінансова можливість, будь ласка, підтримайте мене і мій канал, і я вам буду дуже сильно за це вдячний. Ну а цього тижня до нас долучилися Олександр Ільїн, Ольга Троценко, Алекс Павленко, Редчик, Павло Глес, Волков Роман і Дмитро Харитоненко. Безмежно дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Якби не ви, була б сум журба. Subnautica – це виживач, але з дуже цікавим та незвичним геймплеєм і сетінгом.
Ви відіграєте роль космонавта-підводника, який потрапив у аварію на чужій планеті. В грі понад 30 біомів зі своєю флорою та фауною, що дозволить вам залипнути в гру на сотні годин. Це при тому, що в грі також є і повноцінна сюжетна кампанія.
Гра вийшла в ранній доступ ще в 2014 році, і з того часу вона успішно оновлюється та покращується.
На початку 2018-го гра вийшла в повноцінний реліз, а вже через рік гра отримала величезне повноцінне доповнення Below Zero. У 2020 році розробники заявили про повне переосмислення сюжету та доповнення до доповнення Below Zero під назвою Frostbite.
Хлопці чесно зізналися, що в сюжеті вони зайшли в глухий кут і вже не знали, звідки брати мотивацію для головного персонажу. А тому вирішили повністю переробити вступ до гри та частину сюжетної кампанії.
Тепер ми Робін Аю, яка відправляється на планету 4546b, щоб знайти свою сестру. Вирішуючи неочікувані проблеми та справляючись з випробуваннями, нам зустрінуться як знайомі персонажі, так і шматки нової історії, які покликані оновити та урізноманітнити сюжет.
Українська локалізація постійно оновлюється та покращується так само, як і сама гра. При бажанні навіть ви можете долучитися до локалізації, якщо, звісно, знаєте англійську, та пришвидшити процес локалізації оновлень. Ось ми й дістались до горору в нашій добірці.
Кома – це корейський 2D-горор від Devespresso Games. Ви граєте за типового школяра з японських аніме чи корейських дорам. Ходите до школи, обговорюєте дівчат на перервах та стараєтесь не потрапити на очі хуліганам. Але одного разу все змінюється. Заснувши на іспиті, ви прокидаєтесь серед запустілої будівлі, в якій щойно писали тест. Навколо темрява і десь вдалині чути химерні звуки.
Згодом виявиться, що хлопець не один в школі, і за ним полюють.
Не можу сказати, що Кома страшна, але якщо ви є шанувальником жанру, то думаю, вам все ж варто звернути на неї увагу. <clears throat> Взагалі в цьому топі немає ігор, які не варті уваги. Все залежить тільки від ваших жанрових вподобань. На п'ятому місці гра, яку мені порадив Андрій Рябощук. Він, до речі, мені і допомагав в пошуках ігор для цього топу, адже він є один із самих знакових людей в українській локалізації на даний час. Якщо ти це дивишся, друже, то дякую тобі за допомогу. Отже, що ж таке Satisfactory?
Satisfactory – це симулятор завода. Якщо гейтери, які посилають креативних людей на заводи, мають на увазі Satisfactory, то вони не гейтери, а золоті люди. Гра, по суті, являє собою переосмислення Factorio. Ви працівник компанії з красномовною назвою FICSIT Incorporated. Вас відправляють на нерозвідану планету, щоб вивести вашу корпорацію з кризи. Для цього вам потрібно налагодити та автоматизувати виробництво, створити детальну карту місцевості, боротись з місцевою фауною тощо. Satisfactory ще не вийшла в реліз, а сидить в злощасному ранньому доступі, але в ній вже є потужний мультиплеєр. А ви самі знаєте, що з друзями будь-яка гра стає в рази веселішою. Тому якщо ви любите подібні забавки та маєте друзів-однодумців, зверніть увагу на даний проект. О, до речі, на вихідних я планую провести стрім по Fall Guys Ultimate Knockout на PlayStation 4. Її там роздають по підписці PS Plus, тому всі, в кого є підписка, зможе пограти зі мною вже на цих вихідних. Трансляція пройде на Твічі. Якщо ви бажаєте також прийняти участь, долучайтесь в друзі в PSN. Мій нік OldBoyUA. Ну а також підпишіться на Twitch та на Telegram, щоб не пропустити анонс та сам стрім. Нещодавно я дізнався, що, на жаль, грати можна тільки в чотирьох, тому пограти в мене вийде тільки з обмеженою кількістю людей. Але я сподіваюся, що все ж таки вийде приділити час всім бажаючим.
Long Dark – це один з перших проєктів, який і запустив цей своєрідний тренд на виживачі.
Початок цей проект, як і більшість його родичів, бере в ранньому доступі. На той час в грі був практично відсутній сюжет та кат-сцени, а для дослідження нам давали дуже маленьку карту. Все ж проект закохав в себе не тільки фанатів виживачів, а й шанувальників атмосферних ігор. Постійний холод, запустіле містечко та невгамовне відчуття безвиході та одинокості утворило навколо гри чималу армію фанатів, що і дало змогу розробникам довести свою гру до пуття та випустити її врешті в реліз.
Long Dark за свій довгий та тернистий шлях перетворилась з середньостатистичного інді в хороший, хоч і бюджетний проект з цікавою історією та неповторною атмосферою. Зав'язка ж гри доволі типова для жанру і схожа на Subnautica, Forest та інші виживачі. Ми потрапляємо в авіакатастрофу, а далі намагаємось вижити в суворому та ворожому світі.
Але навіть якщо ви не є фанатом цього жанру, проте вам подобаються меланхолічні, сумні, деколи навіть страшні ігри, то вам варто спробувати Long Dark. Тим паче, що розробники спеціально для таких, як я, любителів сюжетних ігор, додали спеціальний режим, в якому мінімум виживання і максимум історії. Baldur's Gate – це культова рольова гра ще тих часів, коли рольова гра означала відігрування ролі, а не прокачку в відкритому світі.
Ігровий процес був заснований на правилах всім відомої Dungeons and Dragons. І хоч процес гри відбувався у реальному часі, а не покроковому, ви можете натиснути на так звану керовану паузу, щоб віддати накази своїм поплічникам. Так, ще в ті бородаті часи, коли не було інтернету та айфонів, а саме в 98-му році, в рольових іграх вже були поплічники, керовані комп'ютером. В Baldur's Gate їх могло бути до 6 чоловік, що давало неабиякий простір в бойовій тактиці.
Цікавий факт, що хвиля польських локалізацій почалась саме з Baldur's Gate. Це була перша гра, яка офіційно перекладена на польську, в тому числі і озвучка, силами CD Projekt Red.
Українське озвучання в грі також присутнє. Це при тому, що цих самих офіційних озвучок є всього лише 5 штук: англійська, російська, німецька, польська та наша рідна солов'їна. Шлях би трафу, студія, яка безпосередньо займалась локалізацією, мега респект за цю роботу. Всі фанати олдскульних ізометричних рольових ігор просто зобов'язані придбати собі в колекцію Baldur's Gate Enhanced Edition з повною українською локалізацією.
А ось і проект для шанувальників VR під'їхав, та не абиякий, а блокбастер від самих Valve.
Все так, цьогорічний блокбастер для VR Half-Life Alyx отримав свою офіційну українську локалізацію в Steam. Хто не в курсі, то Alyx – це приквел до Half-Life 2, який відкриває альтернативну кінцівку до другого епізоду другої халви. Не буду спойлерити, але Valve дуже філігранно обіграли багаторічну затримку з випуском третього епізоду.
Цікаво також те, що більше жодна з ігор серії не може похвалитись українським перекладом. Так, існують фанатські версії на тій же толоці, але офіційною, без патчів чи танців з бубном, є тільки новинка для VR. З одного боку, це сумно, по зрозумілим причинам.
З іншого ж, якщо відкинути минуле і жити, так би мовити, сьогоденням, то те, що блокбастер ще й для VR перекладений українською, це, знаєте, вселяє доволі велику надію в майбутнє української локалізації. Перед тим, як ми перейдемо до нашого останнього гостя, я б хотів вам нагадати, що це особистий топ, це суб'єктивщина, і тут не варто шукати правильних чи неправильних відповідей. Скоріш за все, ваш топ буде абсолютно іншим, тому майте це на увазі. Ну а перше місце особисто для мене серед названих проєктів з українською, нагадую, офіційною локалізацією в Steam є To The Moon.
To The Moon – це надзвичайно меланхолічна історія. В ній розповідається про двох лікарів, які мандрують спогадами помираючих людей. Там вони намагаються виконати їхні передсмертні бажання. На просторах Ютубу є сотні, якщо не тисячі летсплеїв, де ютубери лиють справжні некрокодилячі сльози у фіналі цього неймовірного проекту. І хоч в грі примітивна графіка та повністю відсутня будь-яка боївка, мало ймовірно, що ця історія залишить вас байдужим. Я дуже рекомендую вам пройти цю гру, а також її пряме продовження Finding Paradise. Тим паче, що вже ведеться розробка третьої гри в серії. Якщо ж історії в іграх для вас грають найважливішу роль, To The Moon – це та гра, яку потрібно відчути на собі.
Мабуть, дехто з вас засмутився, що більшість ігор в даній підбірці не є 3А проектами, але українська локалізація тільки починає ставати на ноги та ширитись мережею.
Більшість з вас знає про петиції до CDPR з проханням локалізувати Cyberpunk 2077. Ба більше, наскільки мені відомо, то ще до цієї історії з петиціями CD Projekt дали згоду на локалізацію, але в якийсь момент щось у них переграло, і вони культурно відморозились. Чи пов'язано це з вибором українців на президентських, чи, можливо, аналіз ринку показав, що багатьом українцям нет ніякої разниці, цього нам, на жаль, не дізнатись. Але враховуючи вище сказане, сподіваюсь, ви приділите цьому питанню більше уваги. Адже очевидно, наскільки важливо купувати ігри з офіційним українським перекладом. Таким чином, ми не тільки підтримуємо розробників та локалізаторів, ми ще й спільними зусиллями маємо змогу створювати прецеденти, в яких ігри з українською мовою продаватимуться в Україні краще, ніж без неї. Якщо ви з тих людей, хто хоче допомогти розвитку української в ігровій індустрії, але не вірите в різноманітні петиції, а інших варіантів не бачите, то придбайте хоча б одну гру з сьогоднішнього відео собі в Steam.
Цим ви зробите реальний вклад в розвиток цього напрямку. Українська того варта.